Історія української землі настільки давня і насичена подіями, що, проявивши уважність, про кожне урочище можна зняти документальний фільм. Більша частина історичної спадщини знищена та забута. Але, дякуючи картографам минулого, не все втрачено. Карта 19 сторіччя Шуберта допомогла врятувати від забуття пригоризонтну обсерваторію Безводівка. З позначки на карті починається і ця історія. Авторами першого детального великомасштабного атласу Польщі був італійський астроном, геодезист Джованні Антоніо Ріцци Заноні, польський картограф, капітан артилерії Францішек Флоріан Чакі та Ян Едерих, картограф і математик. 6 аркушів цього атласу зображають територію України. На польській карті кінця 18 століття Річчі Заноні від міста Ніжина і аж до річки Десна тягнеться лінія довжиною 60 кілометрів і підписана «Давній ров засипаний». В перекладі на українську мову буде так же само «давній засипаний рів», а польською звучатиме.
Dawny row zasypany.
Розберемо ці три слова більш детально. Давній. Карта складена 250 років тому, і для її авторів рів вже був давнім, тобто збудованим не 10 і не 100 років тому. В часи козаччини таким масштабним будівництвом не займалися. Тактикою козацького війська були маневреність та несподіваність. Тому це може бути творінням часів Київської Русі або навіть ще давнішим. І за словом «давній» може стояти 1000 років і навіть більше. Рів. Місцевість довкола рову багата на річки, озера і болота. Тому потреби в зрошувальному каналі не було. Сам по собі рів як оборонна споруда річ безглузда. Рів утворюється тоді, коли насипають вал, і в сукупності вони мають найвищу ефективність для стримування нападника. Ця оборонна лінія могла бути кордоном між князівствами або перешкодою на шляху небажаних гостей з півдня та сходу. Засипаний. Засипати рів могли у випадку поразки сторони, яка його захищала, за умовами мирного договору. Неодноразово в історії були факти, коли переможець наказував розібрати фортеці до каменя, щоб при потребі наступного разу було легше атакувати. Така доля спіткала оборонну лінію Маннергейма після радянсько-фінської війни 1939-40 років та верхньогерманського ретійського лімесу, валу, який захищав кордони Римської імперії, але в третьому сторіччі нашої ери був покинутий після посилення натиску германських народів.
Або ж за багато сторіч рів заповнився осадовими відкладами, тому слово «засипаний» може підкреслювати його стародавність. Карта Заноні не є дуже точною, і на ній позначені лише населені пункти, фортеці, річки та основні дороги, тобто великі і важливі об'єкти, а серед них давній рів засипаний. Тобто він був таких розмірів, що заслуговував бути нанесеним на карту як об'єкт стратегічного значення. Відомі всім змієві вали поблизу Василькова, Ходосівки, Обухова Заноні позначив такою ж лінією. Висота 6-8 метрів, ширина 20 метрів. Навіть зараз на вал не просто здертися. А 2000 років тому це була нездоланна перешкода для людей та кінноти. Будівництво різних ділянок тривало з 2 століття до нашої ери по 6 століття нашої ери. Тобто впродовж 700 років безперервно йшло будівництво стратегічного об'єкту, який захищав державу ранніх слов'ян. Так, державу, сильну державу, яка 7 століть забезпечувала організацію мегабудівництва. Чи не тому Римська імперія не просунулася до Дніпра, і римляни окопалися на річці Прут, насипавши Траянові вали. Близько 2000 кілометрів загальна протяжність змієвих валів. Їх розділяють на групи: змієві вали Київщини, Переяслава, вали Посулля, Полтавщини, Харківщини, Поділля та Волині. Але про вал на Чернігівщині нічого не відомо. Що ж, тепер, побачивши на власні очі, як він має виглядати, продовжимо пошук.
Та де ж його шукати? На перший погляд, завдання нескладне. Це ж не маленький курган шукати, а споруду шириною метрів 30 і довжиною аж 60 кілометрів. Але давній вал стертий з лиця землі і людської пам'яті, оскільки на більш пізніх картах він не позначений і в літературі відомостей про нього я не знайшов.
А свої пошуки я почну з південно-східного кінця валу, який виходив з-під літописного міста Нежатин, що сьогодні ми знаємо під назвою Ніжин. У 18 сторіччі Ніжин був найбільшим містом лівобережної України з потужною фортецею і населенням 13 тисяч осіб. Для порівняння, в Чернігові на той час проживало 4 тисячі осіб. Можливо, мені допоможе знайти вал в центрі пам'яткознавства в Ніжинському краєзнавчому музеї. Місто Ніжин є дуже давнім, і скажіть, будь ласка, коли вперше згадується в літописах Ніжин?
Перша письмова згадка про Ніжин датується 1078 роком, коли літопис сповіщав, що на Нежатиній ниві відбулася битва між князями.
У 18 сторіччі Ніжин був найбільшим містом лівобережної України. В чому секрет такого успіху?
Ну, по-перше, це прадавнє таке географічне положення на перетині торгових шляхів, артерії, водні, таке інше. І пов'язано і було ще теж з тим, що тут на рік проходили три величезних ярмарка, які збирали купців не тільки з України, лівобережної, правобережної, тут були купці з Польщі, з Турції, Греція, греки брали активну участь в ніжинських ярмарках.
В краєзнавчому музеї мені порадили спитати про давні вали у археологів. Сьогодні у археологів Ніжинського університету вихідний. Але, знаючи їх небажання ділитися своїми секретами, продовжимо пошуки самотужки. Так навіть цікавіше. Історичні околиці Ніжина зараз під житловою та промисловою забудовою, тому навіть слід давнього валу тут не знайти.
В прадавні часи в околицях було багато боліт, озер та заплав річки Остер. Зараз вони осушені, а в давнину були нездоланними перешкодами на шляху мандрівників, купців та завойовників. Стародавні дороги проходили по вододілах та підвищеннях суходолу. Тому давній вал з ровом, який я шукаю, повинен був обмежувати транспортне сполучення на ділянках суходолу, які не підтоплюються впродовж року. Я виділив такі місця на карті в районі ймовірного пролягання давнього рову, щоб скласти маршрут пошуків. Це села Плоске, Гальчин та Олішевка. Попереду 60 кілометрів пригод та передчуття відкриттів. Якщо давній рів мав північно-західний напрямок, він повинен бути десь поблизу села Лихачів. Скажу одразу, хлопці, які ламали паркан, не бешкетували, вони виконували свою роботу. В околицях села Лихачів якихось залишків або руїн давнього рову або валу я не знайшов. Тут суцільна рівнина. Потрібно їхати далі від села Лихачів до Гальчина. Тут була стара дорога, оточена лісами та болотами. Проїжджаючи селом Гальчин, я побачив підвищення, яке мені здалося нагадувало вал. Але це берег озера, яке колись було поблизу села. На жаль, зараз воно зникло, оскільки було осушене за радянських часів. В Гальчині я все ж знайшов вал з ровом. І можна було б закінчити пошуки, якби це не була центральна сільська дорога. Коли щось дуже шукаєш, починаєш в усьому бачити предмет своїх пошуків. Заноні на своїй карті вказував, що рів проходив південніше села Красне та Ладинка. Отже, десь між Олешівкою та Красним повинні бути його залишки.
Занадто добре ми погосподарювали за останні 100 років. Біля Олешівки ніяких залишків прадавніх споруд я не побачив. Там далі вже за 8 кілометрів траса Київ-Чернігів, тому це просто остання ділянка, де можна було знайти щось, що залишилося від валу. Можливо, аерозйомка допоможе якось побачити все це з висоти. Стоп! Що це за смуга на полі з кукурудзою? В природі таких прямих ліній не буває. Перевіримо це поле на супутникових знімках. Польова дорога, а це смуга значно ширша. А тут широка світла і темні лінії з обох сторін. Ширина 25 метрів. Довжина ділянки 2,5 кілометри. Директор Центру археології Києва Михайло Сагайдак в студентські часи брав участь у пошуках зруйнованих ділянок змієвих валів. Він зазначив, що на полях, де проходив вал, залишається смуга, яка проявляється на сходах озимини. Справа в тому, що на лінії валу інша вологість ґрунту і тому паростки більш насиченого кольору. Ось і на полі біля Олешівки навіть суха кукурудза висотою 2 метри проявила аномалії ґрунту по трасі валу. Мій інформатор з Олешівки повідомив, що кукурудзу зібрали, і я їду на вал. В Київській області похмура погода, а в Чернігівській сонячно. Я зараз стою біля Змієвого валу Сіверщини, тобто Сіверського валу. Незважаючи на те, що він розораний, його й досі висота становить близько 2 метрів. Це все-таки вал. Не рів, а вал, обабіч якого є два рови.
І в цьому місці дуже добре видно, як вал виділяється на рівнині поля. А траса валу робить поворот, я зараз пройду по всій його довжині. Тут на передискованій ділянці поля траса валу губиться візуально. Але йдемо далі. І ось завдяки італійському картографу Річчі Заноні ми знаємо про існування Сіверського валу. Ця ділянка валу пролягає з південного сходу на північний захід. Зараз важко визначити, з якого боку була оборонна лінія, але з стратегічної точки зору більш ймовірно, що оборонялися від нападників, які приходили з боку річки Смолянки, зі сходу. Тут слід валу закінчується, далі вже ліс і річка Смолянка.
Сіверський вал є свідченням того, що ворог в минулому, як і сьогодні, приходив зі сходу. Щоб перемогти ворога, ми повинні відновити Сіверський вал на східному кордоні нашої держави і в нашій свідомості.